Влітку 93-го Україна та Росія підписують Масандрівські угоди. 800 мільйонів доларів українського боргу Москва спише за рахунок частини Чорноморського флоту. Тодішній президент Кравчук за дивною логікою пропонує продати росіянам і кораблі, і всю інфраструктуру. Але зупинились на компромісному поділі. Наступного 94-го року сторони підпишуть 10-річну угоду про постачання газу Україні та транзит до Європи через українську ГТС. А у 97-му році договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Росією. У ньому передбачили розрахунок газом за оренду російських баз у Криму до 2017 року. Запам'ятайте цю дату. Фактично, Україна міняла свою обороноздатність на газ. Як компенсацію за борги Росія отримала від нас 8 літаків Ту-160 та 3 літаки Ту-95МС, спроможних нести ядерну зброю, а ще 575 ракет Х-55 та 386 Х-22. Знайомі назви, чи не так? Ми їх всі бачимо у звітах повітряних сил після ракетних атак. Чи це було варте того? Напишіть нам свої думки у коментарях.